Ну що ж, всім васапчик, друзі. Я думаю, всі ви знаєте про chat GPT. Якщо зробити якийсь тест, якусь там домашку, я думаю, всі ним користувалися. Тому я так подумав, чом би не зіграти в казино з чатом GPT. Тобто, дивіться, я заходжу на телефоні в chat GPT, пишу йому: назви мені рандомне число від 1 до 36, і ми його, в принципі, ставимо в казино. І сьогодні ми побачимо, чи вийде мене щось підняти таким способом. Ну, друзі, перед початком відосу поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Я вам нагадую, що у нас ціль 300 підписників до нового року. Давайте до неї дойдемо. Всім велике дякую за підписку, за лайки. Ну а ми полетіли до відосу. Так, ну що ж, друзі, ми зараз під'їжджаємо до казино. Будемо грати на 100 тисяч з чатом GPT, подивимося, що ми зможемо підняти завдяки ньому. Не знаю, взагалі вийде чи щось чи ні. Так, зараз 100 тисяч закидуємо на балік наш. Так, це у нас виходить 1000 фішок. Купити. Все, полетіли. Так, друзі, я почав запис екрану. Як ви бачите, я написав chat GPT, назви випадкове число від 1 до 36, у нас вийшло 17. Ну, це типа тестовий був. Зараз йдемо з вами до столика, напишемо ще раз чату GPT і побачимо, що він нам скаже. Будемо ставити, я думаю, давайте так. Так, 24. Давайте пишемо йому. Так. Вставити. Назви випадкове число від 1 до 36. 25. Якраз після 24 давайте поставимо 30 фішок. Так, 25. Давайте ще одне. На ще одну ставочку, на нашу ту саму. Так, беремо вставити. І наш chat GPT пише 12. Давайте на 12 ще бахнемо. Блін, 24, 12, в принципі, може бути. Ну і навіть 25 теж може бути. Типа, доволі таки реальна тема. Зараз подивимося, що випадає з вами. Так, крутиться наша рулеточка, і в нас випадає число 9. Насправді, друзі, дуже близько це було. Так, у нас виходить мінус 60 фішок. Так. Давайте от напишемо зараз. Так, назви випадкове число. Вставити, блін, я не можу нажати навіть. Так, вставити від 1. Так, наприклад, від 30 до 100. Він зараз каже 68. Ми зараз ставимо 68 фішок, виходить наступну ставочку. Але вже не цю, бо то ж ми не встигаємо. Так, значить, ми ставимо 68 фішок на якусь ставку, яку зараз каже наш chat GPT. Так, назви випадкове число від 1 до 36. Звісно, ось ваше випадкове число 7. Тобто ми зараз будемо ставити 60 фішок на 7. Тут аж не можна поставити, типу, тільки цілі числа. Тому будемо ставити, наприклад, якщо 68, давайте 70 фішок ми з вами поставимо, як просить наш chat GPT, точніше, не як просить, а як каже наш chat GPT, на сімерочку.
Так, в принципі, можна ще раз взяти, вставити. Так, давайте назви випадкове число від 1 до 36, 32. І можна на 32 ще бахнути 70 фішок. Так, 14 нас випало. Або 7, або 32. Давайте подивимося, що за нас з вами випаде. Щось мені здається, що ми зараз з вами все сольємо. Давайте продовжуємо ставити по 30 вже. Типу, мені здається, з такими ставочками у нас 100 тисяч швидко закінчиться. Хоча по 30 будемо з вами ставити. Так. І назви випадкове число. Ще одне. Так, давай ну. 14. Кстати, 14 було. Ну, типу, реально, що воно може випасти. Хоча після 18 17. Давайте я вже від себе поставлю 17. Блін, просто гріх не поставити. Ну, мені здається, зараз 17 випаде. А ми на 19 на 14, йо-моє. Ну таке собі, блін. <laughs> Мінус 90 фішок. Йо-моє. Давайте після числа. Після числа. Скільки нас там випало? 18 і 16. Так, давайте, ну що тут буде у нас? Поки ложимо телефона. 18. 18. 18, 16, 28. Я тут тупо якусь херню написав. Типу написав йому після 18 і 16 назви випадкове число до 36. Блін, 16 назвали, воно випало. Йоп твою дивізію. А чого я не поставив? Що, double 16 випало? Цікаво. Добре, хай назве хоча б випадкове. 6. Блін, мені щось здається, що ніфіга не залетить. Так. Так, число після 16 назве. 17. Давай 17. Я не знаю. Я тупо поставив питання, це, звісно, так. Але ладно. Коротше, шістерка і 17. Я не знаю, навряд чи випаде 17, мені здається. Це прям буде перебор, мені здається. Та ну так крутиться, ну, навряд чи буде 16. Ой, 17, вибачаюсь. Так, що це в нас випадає? Шістка, блін, пролетіло 19. Йо-моє, що ж так не везе? У нас вже 19 вроді би було. Так, назви випадкове число від 1 до 36. І наше число 21, друзі. 19, 21, ну я не знаю, ну типа таке собі. Так. До 3.
Давайте поставимо ще 100 фішок. Я не встиг, блін. Так, дивіться, я написав випадкове число від 1 до 3, це двойка, так? І зараз напишу. Так, випадкове число виходить від 30 до 200. Це типа по фішкам. Одиничка випала у нас. Випало 147. Коротше, одиничка і другий ряд. Блін. Ну, давайте поставимо, в принципі, why not? Коротше, 150 фішок ми з вами ставимо на середній ряд. Другий ряд, третій. 21. 21! Сюди, сюди, перший. Ой, це другий ряд, так, це другий. Чатик GPT вгадав. Так, 21. Угу. Так, це у нас з вами 21. Тепер пишемо. Назви випадкове число від 1 до 36, і у нас це буде дев'яточка. Дев'яточка. Блін, в принципі, реально, що може дев'ятка випасти? Так, давай на ще мені одне. Так, це у нас виходить 33. Давай 33. 33. Після 21 33 навряд чи, я не знаю. Ну, типу, ну, хоча може бути, в принципі. Все можливо. Я не знаю, ну приблизно такі числа, які би я ставив, випадають. Ну, типа, ну, chat GPT каже, блін, я вже тупо запинаюся вже. Як лох останній. Так. Наша рулеточка з вами крутиться. Це, певно, що якась буде 30-ка, 11-ка, ага. Ну і далі, друзі, там вже нічого такого цікавого не було. Я ставив 9 хвилин, просто всі ставочки по чату GPT, і якби ні одна з них взагалі не зайшла, і я слив, виходить 100 тисяч. Ну і далі, друзі, на жаль, я не записав моментика, я вирішив ще раз піти в казино, ну вже без запису, на 100 тисяч. І тут я такий вже, ну там теж вже майже все слив, і ставлю 250 фішок на перший і на другий нолик. І мені він випадає. Ну і коротше, друзі, з цієї всієї темки я підняв 4,5 тисячі фішок. Тобто я окупив то, що я вкинув перший раз, ну, типа для рубрики, і окупив ще другий раз. Ну як ви думаєте, куди же я відправився, коли заробив стільки грошей? У мене на руках було 650 тисяч. Так, я пішов собі купляти футболку за 350 тисяч.
Сколько?
Ну що ж, друзі, ось такий відосик в мене вийшов. Кому сподобався цей відос, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, буду дуже вам вдячний. Також надіюсь, що ви зацінили цю ідейку з чатом GPT. Так, вона, звісно, ніфіга не спрацювала, я, ну, типу, потратив 100 тисяч, але в принципі, якщо так подумати, на контент, в принципі, не жалко віддати 100к, тим більше я їх відбив. Так що всім, друзі, дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.